Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Що таке хрещення Духом Святим? Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він ділиться ключовими істинами з Біблії, які допомагають нам зрозуміти це краще. Будьте запевнені у Божій присутності і вірте Ісусові на слово.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Father, thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
We give you praise.
Ми віддаємо Тобі хвалу, і ми віддаємо Тобі шану за Твою присутність.
We honor you. For your presence. Greater is He that is in us than he that is in the world.
Більший той, хто в нас, ніж той, хто у світі. І ми відважно заявляємо, що той, хто більший,
And we boldly declare greater one is helping us today, giving us revelation from and we thank you.
допомагає нам сьогодні і дає нам відкриття з небес. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за це.
Praise you for it.
В ім'я Ісуса ми молимось і приймаємо.
Jesus' name we and we receive it. Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Oh, welcome to the broadcast.
Ласкаво просимо на сьогоднішню передачу.
Let's go back over to Mark 11:20.
Давайте відкриємо Євангеліє від Марка 11, 23, 24. Ісус сказав, істинно, пам'ятаєте, у 22-му вірші Він сказав, майте віру Божу.
Jesus said, for verily, well, on 22nd verse, remember, he said, have the faith of God. For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, so any whosoever can use faith.
Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, тобто будь-хто може використовувати віру.
How do you get faith?
Як ви отримуєте віру?
You accept Jesus as your Lord and Amen.
Ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя. Амінь.
Now, let me point this out to you because we're going somewhere with this today.
Дозвольте підкреслити це, тому що сьогодні ми будемо це використовувати.
In the 10th chapter of Romans, if you shall confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved.
10 розділ послання до римлян. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати в серці твоєму, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
For with the heart man believeth unto righteousness, with the mouth confession is made unto salvation.
Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння.
For the scripture says, whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Писання говорить, що кожен, хто вірує в нього, не осоромиться.
Now then, Do you know that you know?
Чи ви знаєте, що ви знаєте?
Do you have that inward witness inside you?
Чи у вас є це внутрішнє свідчення всередині?
Yes, Brother Copeland, I'm a child of God.
Так, брате Коупленд, я дитина Божа. Я народжений від Бога.
If something were to happen to you right now,
Якби зараз з вами щось сталося, уявіть собі, щось сталося і ви помираєте.
something happened and you just died right now, and you know in your heart,
Ви впевнені в своєму серці, що ви потрапите на небо?
well, I'm not quite sure.
Ну, я не зовсім впевнений.
Now, all right, let's just take care of it.
Гаразд, тоді подбаємо про це.
Do you believe
Чи ви вірите, що Бог воскресив Ісуса з мертвих?
that God raised Jesus from the dead?
Ви вірите в це?
Do you believe that? Yes, I do.
Так.
Well, if you believe that in your heart and you just say, Jesus, come into my heart, I confess you, I receive you as my Lord and my Savior right now.
Якщо ви вірите цьому у своєму серці, і ви просто скажете: Ісусе, увійди в моє серце. Я визнаю Тебе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Прямо зараз.
Amen.
Амінь.
Now, do I have the Holy Spirit?
А тепер запитання. Чи маю я Духа Святого?
You do. You haven't been baptized with the Holy Spirit, but He is in there.
Так, маєте. Ви не були охрещені Духом Святим, але Він є в вас.
The greater one is inside you and He's your teacher.
Той, хто більший всередині вас, і Він є вашим вчителем.
You have the fruit of the Spirit listed in the 5th chapter of the book of Galatians.
Ви маєте плоди Духа, перелічені в 5 розділі послання до Галатів.
Love, joy, peace, goodness, gentleness, kindness, You have, these are in there.
Любов, радість, мир, доброту, милосердя, лагідність, стриманість. Вони є в вас.
Now, the baptism
І хрещення Духом Святим
is the fullness, being filled with the Spirit of God.
– то повнота сповнення Духом Божим. Амінь.
Amen. Speaking with other tongues.
Коли ви говорите іншими мовами.
Now, this is important.
Це важливо.
Jesus, well, I'm telling you what.
Ось що я вам скажу.
<laughs> Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Oh, yes, sir.
Так, звичайно.
Let's go over here to the 14th chapter.
Давайте відкриємо 14 розділ Євангелія від Івана. І я хочу, щоб ви тут щось побачили.
And I want you to see something here. Verse 16, I will pray the Father, and he will give you another comforter, that he may abide with you forever.
16 вірш. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя, що перебував з вами повік.
Now, Jesus is talking.
Ісус звертається тут до своїх 12 учнів.
He's talking to the 12 disciples. He's talking to his right here.
Він говорить тут до своєї команди. Дякую тобі, Господи.
Even the Spirit of truth, listen now, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knows him.
Духа істини. Послухайте далі. Котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви ж знаєте його,
But you know him, for he dwells
бо він перебуває з вами
and he shall be in you.
і буде в вас.
Now, at this time, they knew
У той час вони знали Духа Божого, тому що вони знали Ісуса.
the Spirit of God because they knew Jesus.
Він перебував з ними, тому що Ісус помазаний Духом Божим.
And he was dwelling with them because Jesus is anointed of the Spirit of God.
Він сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене звіщати Євангеліє вбогим».
He said the Spirit of the Lord is upon me, for he anointed to preach the gospel to the and so forth.
Тобто в той час учні були з ним.
Now,
І вони служили, перебуваючи під його помазанням.
he, Jesus, at that time, they were with him.
І Дух Божий працював разом з ними.
They were ministering under his anointing, and the Spirit of God was working with them.
Вони знали його. Ісус сказав тут, в 10 вірші:
They knew him.
«Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
Jesus said right here in the 10th verse, believest thou not that I'm in the Father, and the Father in me?
Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла».
The words that I speak unto you, I speak not of myself. The Father that dwelleth within me, he doeth the work. Now, so, and they watched the Spirit of God do the work.
І вони спостерігали, як Дух Божий виконує цю роботу.
So they knew him.
Отже, вони знали Його.
He said, now let's go back and look at this.
Давайте повернемося до цього місця і знову його розглянемо.
Even I will pray the Father, he'll give you another comforter.
І я благаю Отця, і Він дасть вам іншого втішителя.
Jesus was their comforter.
Ісус був їхнім втішителем.
And he will give you another comforter, that he may abide with you forever,
І Він дасть вам іншого втішителя, що перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його.
even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it sees him not, neither knows him.
А ви ж знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде у вас.
You know him, for he dwells with you and shall be in you.
Отже, ніхто не міг би народитися згори, поки Ісус не пішов на хрест і поки Він не воскрес із мертвих.
Now, nobody could get born again until after Jesus went to the cross, until after he was raised from the dead.
Зверніть увагу, що світ не може прийняти Його.
So,
Вони не знають Його, і вони не можуть побачити Його.
now notice this, the world can't see. They don't know him, and they can't.
Отже, Дух Святий не є Божим даром
So the Holy Spirit is not God's gift to the world.
для світу. Він не є Божим даром для світу.
No, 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 no.
Ні-ні. Ні-ні-ні.
Jesus is God's gift to the world.
Божим даром для світу є Ісус, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son. The Holy Spirit is God's power.
Дух Святий є Божою силою,
God is gift church for dunamis power to minister to live and begin and to be by him, be able to pray in the Spirit, to go beyond your natural understanding and believe you receive and pray.
Божим даром для Його церкви, для наділення силою, щоб служити надприродним чином, жити надприродним чином, отримувати Його підтримку, мати змогу молитися в дусі, виходити за межі природного розуміння і вірити, що ви приймаєте, коли молитеся.
He that speaketh in an unknown tongue speaks not unto men, but unto God.
Коли хто говорить незнайомою мовою, говорить не людям, а Богові.
Speaks not unto men, but unto God.
Говорить не людям, а Богові. Тому що Духом говорить таємне.
Howbeit in the Spirit he speaks mysteries. They're mysteries.
Це таємниці.
One translation said divine secrets, known only between you and God.
В одному перекладі сказано «божественні секрети, відомі тільки вам і Богові».
See, the devil can't get But we just read Mark 11:24.
Бачите? І дьявол навіть не може втрутитися в це. Але ми щойно прочитали в Євангелії від Марка 11:24.
<clears throat> Therefore, whatsoever thing you desire, when you pray, when you pray, when you pray.
Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, коли ви молитеся, коли ви молитеся.
He didn't say just when you pray, when you understand what you're saying.
Він не сказав просто, коли ви молитеся і коли ви розумієте те, що ви говорите.
Let's go back over there and then don't lose And in the 14th chapter of 1 Corinthians, if I pray in an unknown tongue, 14th verse, my spirit prays, but my understanding is not.
Давайте повернемося ще раніше, але не загубіть це місце. У 14 розділі першого послання до Коринтян, якщо я молюся незнайомою мовою, 14 вірш, мій дух молиться, але розум залишається без плоду.
What is it? I will pray with the spirit. I will pray with the understanding also. I will sing with the spirit.
Що ж тоді?
I will sing with the understanding also.
Буду молитися духом і буду також молитися розумом.
I will.
Буду співати духом і буду співати розумом.
It's an act of my will. It's not some act of ecstasy or anything.
Я буду. Це акт моєї волі.
It's by my will.
Це не якийсь екстаз чи щось подібне. Це виходить з моєї волі.
I can pray in my understanding.
Я можу будь-якої миті молитися своїм розумом.
Father, I just praise you.
Отче, я просто прославляю тебе і дякую тобі.
He said, I will.
Він сказав, я буду.
I will pray with my
Буду молитися розумом.
I will pray with my spirit.
І я буду молитися духом.
I pray, and when I pray,
Коли я молюся,
let's go back.
давайте повернемося до цього місця.
If I pray in an unknown tongue, my spirit prays.
Коли я молюся незнайомою мовою, мій дух молиться.
Then he said, I will pray with, I will pray.
Далі він сказав, буду молитися духом, буду молитися і розумом.
I will sing with the spirit.
Буду співати духом і буду співати розумом.
I will sing with the spirit. That's an act of
Це акт моєї волі.
So, <clears throat> now, thank you, Lord.
Отже, дякую тобі, Господи.
Yes, sir.
Так, гаразд, ми можемо це зробити.
Okay. Yeah. <clears throat> Let's look.
Давайте подивимося.
Okay.
Гаразд.
Let's go to the book of Acts.
Давайте звернемося до книги Дій і розглянемо те, що Ісус говорить тут.
And let's look at what Jesus said in the Acts of the Apostles in verse 8 of chapter 1.
У книзі Дій апостолів, у 8 вірші першого розділу.
You shall receive power.
Та ви приймете силу,
The Greek word dunamis.
грецьке слово «дюнаміс», як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити.
After that the Holy Ghost is come upon you, you shall be witnesses, supernatural
Ви будете надприродними свідками про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії та аж до краю землі.
unto me both in Jerusalem, Judea, and Samaria, unto the uttermost parts of the earth. Well, Brother Copeland, I heard all that passed away.
Знаєте, брате Коупленд, а я чув, що це вже пройшло.
You heard something So, and is it for all believers?
Тоді ви чули щось неправдиве. Чи це для всіх віруючих?
Yeah, all believers, all for all time.
Так, для всіх віруючих на всі часи.
Let's go back to the last chapter of the book of Mark.
Давайте відкриємо останній розділ Євангелія від Марка.
We started off in the 11th chapter, 16th chapter.
Ми почали з 11 розділу.
Jesus said,
Зверніться до 16-го.
go ye into all the world and preach the gospel to every he that believes and is baptized shall be saved.
Ісус сказав: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний.
He that believes not shall be damned or condemned.
А хто ж не увірує, той засуджений буде. І такі ознаки будуть супроводити тих, хто увірують.
And these signs shall follow them that believe. Every believer.
В ім'я моє будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати руками змій, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм.
In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They'll take up serpents. If they drink any deadly thing, it'll not hurt them. They shall lay hands on the sick and they shall recover.
Будуть класти руки на хворих, і ті будуть зцілені.
It is for every believer.
І це доступно кожному віруючому.
Amen.
Амінь.
So here is not only a supernatural way to communicate with God, but a supernatural way to minister to other people.
Отже, тут ми бачимо не лише надприродний спосіб спілкуватися з Богом, але й надприродний спосіб служити іншим людям. Тут сказано про віруючих. Тут не говориться про апостола, пророка, євангелиста, пастора, вчителя.
It's talking about believers. It's not talking about apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher. No, I mean, all of us are believers.
Ні. Всі ми є віруючими.
I stand in the office of a prophet and teacher, but I'm a believer first.
Я стою в служінні пророка і вчителя. Передусім я віруючий. Амінь.
Amen. So I
І це просто моє служіння.
just work here, you understand?
Розумієте?
<laughs> Amen.
Амінь.
But the Spirit of God is for every person.
Але Дух Божий, Він для кожної людини.
Lord Jesus,
Господи Ісусе, ввійди в моє серце, як ми говорили хвилину тому.
I receive you as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. І я знаю вірою.
And I know by faith, I know I'm born.
Я знаю, що я народжений згори. Я знаю, що я нове творіння у Христі Ісусі.
I know I'm a new creature in Christ Jesus. Now, I'm a candidate to receive the baptism with the Holy Spirit, and I take your word.
Я кандидат на прийняття хрещення Духом Святим. І я вірю Твоєму Слову.
All right, let's see what his word is.
Гаразд, давайте подивимося, що говорить про це Його Слово.
Let's go over to the book of Luke in the 11th chapter.
Відкрийте 11 розділ Євангелія від Луки.
And let's look here in the
І давайте розглянемо тут 13-й вірш.
13th verse. If you then, being evil, or you natural men, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask?
Отже, коли ви, будучи злими або просто природними людьми, вмієте добрі дари давати дітям своїм, оскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
Ask and believe you receive.
Просіть і вірте, що ви одержуєте.
That's what Jesus said.
Саме так сказав Ісус. Все, чого попросите.
Whatsoever things you desire. I desire to be filled with overflowing with the Spirit of the living God.
Я прошу і бажаю бути сповненим аж до переливання через край Духом живого Бога і прийняти силу.
Power. I desire the baptism of the Holy Spirit.
Я прошу і прагну хрещення Духом Святим.
Amen. And I'm asking, and you said it, Jesus, I believe I receive.
Амінь. І я прошу, Ти сказав це, Ісус, і я вірю, що я приймаю це. Ну, брате Коупленд, знаєте, я чув це, особливо в той час, коли ми з Глорією разом приєдналися до цього.
Well, now, Brother Copeland, you know, I've heard, particularly back Gloria and I first came to this, we got born again in 1962, and then in January of 63, both of us received the baptism of the Holy Spirit.
Ми народилися згори у 1962 році, а у січні 63-го ми обидвоє прийняли хрещення Духом Святим.
Well, we were spiritual illiterates.
І ми були духовними невігласами.
<laughs> And And God just blessed us, and people prayed with us and prayed for us and so forth.
Бог просто благословляв нас. Люди молилися з нами, за нас і таке інше.
And thank God we received.
І дяка Богові, ми прийняли це хрещення.
But now, I heard all these stories, and I've heard people say, well, I've had people say this to me.
Але я чув різні історії. Я чув, як люди розповідали.
Well, Brother Kenneth, you know,
Люди говорили мені: брате Кеннете,
I don't want
знаєте, я не хочу отримати якогось неправильного духа.
to be getting the wrong spirit here.
Я молюся, і я прошу бути хрещеним в Дусі Святому.
I'm praying and I'm asking to be baptized in the Holy Spirit.
Але я не хочу отримати неправильного духа.
I don't want to be getting the wrong spirit. Let me ask you again, are you a child?
Дозвольте запитати у вас. Ви дитина Божа?
Yeah.
Так. Ви знаєте це?
You know that? Oh, yeah.
Так.
I know it.
Так, я знаю це в своєму серці.
Okay. Let's look at something here.
Гаразд, тоді давайте розглянемо тут дещо.
In the 10th chapter
У 10 розділі
of Luke's,
Євангелії від Луки,
in the 19th verse,
в 19 вірші.
behold, I give unto you power to tread upon serpents and scorpions and over all the power of the enemy.
Тут сказано: «Ось даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів і на всю силу ворожу».
I want you to notice serpent
Зверніть увагу на зміїв і скорпіонів.
and scorpion. Okay, now, back to the 11th chapter.
Гаразд. Тепер давайте повернемося до 11 розділу, де ми і були. 11 вірш.
Verse 11. If a son,
Коли син.
are you a child of God?
Чи ви дитина Божа?
Okay.
Гаразд.
If a son shall ask bread of you, that is a father, will he give him a stone?
Котрий з вас батько, коли син попросить в нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби?
Or if he ask a fish, will he give for a fish, give him a serpent, an evil spirit?
Або злого духа? Або коли попросить яйце, подасть йому скорпіона?
Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion?
Звичайно ж ні. Але ж я хочу, щоб ви звернули увагу, що він говорить також і про злих духів.
Course not. But I want you to notice that he's referring to evil spirits. Amen.
Амінь.
So if you're a child of God and you come to him and you say, I'm asking you for the Holy Spirit, there is no way
Отже, якщо ви дитина Божа, і ви прийшли до нього, і ви говорите: «Я прошу в тебе Духа Святого», дьявол ніяк не може переступити через межу і проникнути у вас.
the devil can cross that line. Get inside you.
Проженіть цю думку зі свого серця та розуму.
You just put that out of your heart and mind.
І не бійтеся. Але з іншого боку, дуже небезпечно взяти ненароджену згори людину і намагатися привести її до хрещення в Дусі Святому.
Have no fear. Now, it's a very dangerous thing to take somebody that's not born again and start trying to get them baptized in the Holy Ghost.
Тому що, послухайте, вони дуже легко можуть отримати щось неправильне.
Because listen, I mean, hey, they can very easily get the wrong thing.
Це дуже небезпечна річ.
It's very dangerous thing.
Тому не робіть цього.
Don't do that. If you're going to minister to somebody to receive the Holy Spirit, you find out first they're born again.
Якщо ви збираєтеся послужити, щоб людина прийняла Духа Святого, спершу дізнайтеся, чи вона народжена згори.
And if you ask just like I asked you, are you sure in your heart?
Запитайте в них, як я запитую вас. Ви впевнені в своєму серці, що ви знаєте Ісуса як свого Спасителя?
Well, I'm not sure.
Ну, я не впевнений.
Well, make sure.
Тоді впевніться.
And No, you know,
Але знаєте, брате Коупленд, ні, я ніколи не приймав Ісуса як свого Господа.
Brother Copeland, I've never accepted Jesus.
Тоді не будемо починати з прийняття Духа Святого.
Well, let's not start with the Holy Spirit. Let's start with gift Jesus.
Почнімо з Божого дару вам, з Ісуса.
Hallelujah. Now you see, now then,
Алілуя! Чи ви бачите це? Далі.
it's not a matter of how you feel.
Це не питання того, як ви стосовно цього почуваєтеся.
It's a matter of taking Jesus at His word.
Це питання того, щоб вірити Ісусові на Слово.
The feelings will come.
Необхідні почуття прийдуть.
Well,
Ну, знаєте, я говорю цією мовою, але я не відчуваю, ніби це щось дає.
I'm speaking in this language, but I don't feel like it's doing anything.
Ви можете почуватися сухими. Ви не повинні нічого почувати, щоб перебувати в вірі. Я вірю цьому, тому що я це знаю.
You don't have to feel something to believe it. I believe it because I know it.
Пам'ятаєте, минулого тижня я розповідав вам про свій досвід, і вам потрібно всього лише прочитати 4-й вірш 14 розділу послання до Коринтян.
You remember I told you last week the experience that I had. You know, I just
Хто говорить незнайомою мовою, той повчає себе або збудовує себе.
read right there, verse 4, 14 chapter of 1 Corinthians, he that speaks in unknown tongue edifies himself, and so, or builds himself.
Тож я сказав: я молитимусь на мовах, поки їхатиму дорогою до Талси.
And so I said, well, I'm just going to pray in tongues all the way from Lubbock to Tulsa.
І знаєте, я ще ніколи не робив цього раніше, але я збираюся це робити.
And you know, I've never done this before. I'm just going to do it.
Тож я молився, поки їхав по цьому шосе.
And I'm just praying, driving down the highway.
А мій розум починав відволікатися.
And my mind had kind of drift away, and I was like, well, it quiets your mind, but you pray in tongues, be thinking about something else.
І це втихомирить ваш розум. Але ви будете продовжувати молитися на мовах, думаючи про щось інше.
Well, it didn't do it.
Це нічого не дало.
Yeah, See, it's your spirit praying, not your head.
Ні, дало. Розумієте? Це ваш дух молиться, а не ваша голова.
So I'm just praying, and I got home after that whole long trip, and I wherever it was.
Тож я просто помолився. І коли я повернувся додому після цієї поїздки, я вже й забув, скільки часу минуло, можливо, кілька годин.
And I got home, and I thought, well, if I'm edified, I can't tell it, but, you know, the Word of God said I'm edified, so I'm edified.
Я повернувся додому і подумав: я не можу сказати з впевненістю, що я збудований. Але якщо Слово Боже говорить, що я збудований, я збудований.
Well, it wasn't edifying my body.
Це не збудувало моє тіло.
But then we went to prayer group that night where Tommy Tyson prayer group, and he taught on the name and
Але того ж вечора ми поїхали на молитовну групу, де проповідував Томі Тайсон. Він навчав про ім'я Ісуса та інші речі. І коли він закінчив,
some other things.
то він сказав: будь-яка людина, яка присутня тут.
And he got through. He said, anyone in this was quite a large home, number of people, and that need healing.
Це був досить таки великий будинок, і там було чимало людей. Отже, він запитав, чи комусь потрібне зцілення?
And people raised their hand.
Кілька людей підняли свої руки.
Well, there was a woman right there,
І поблизу нас в одному ряду сиділа якась жінка.
one row close to us.
І Томі сказав: Кеннете, покладіть на неї руки разом з Глорією.
And Tommy said, Kenneth, put Gloria lay hands on her. I said, sure.
І я відповів: звичайно.
And so then Gloria and I prayed.
І тоді ми з Глорією помолилися за неї.
Man, when I laid
Коли я поклав на неї руки,
here it came.
сила Божа зійшла.
Just come up on the inside of me.
Просто піднялася в мені.
Power of God. Hallelujah.
Алілуя!
And then when
Ось коли це збудування виявилося в мені.
<laughs>
Алілуя!
I prayed
Коли я молився за неї.
And now my spirit's in action.
І мій дух діяв.
It had been building up.
Я збудовував себе.
It had been building up all day.
Це збудовувалося весь день.
It had been building up.
Я збудовував себе.
And then the moment I released that by faith and began to minister, I began
І тієї миті, коли я вивільнив це вірою і почав служити, я почав займатися духовною активністю. Мій дух був у бойовій готовності.
get in spiritual activity.
Він і відпочив, і приготувався.
My spirit was primed and rested and ready. Praise God.
Хвала Богу!
And great thing.
І відбулася чудова річ.
I wanted to point out to you, when you're receiving the Holy Spirit, you don't have to feel anything.
Я хочу наголосити вам це. Коли ви приймаєте Духа Святого, ви не повинні нічого відчувати.
You're going there.
Не обов'язково відчувати щось в цю мить, хоча багато хто з вас це відчує.
You don't necessarily have to feel right then. But many of you will. Well, I don't feel like I got anything because I didn't feel like I think I ought to.
Ну, я не відчуваю, ніби я щось отримав, тому що я не відчуваю себе так, як, на мою думку, повинен.
How would you know if you've never received it?
Але звідки ви знаєте, як ви повинні себе відчувати, коли ви ніколи не приймали цього?
How would you know? See, all of that's flesh and all of that.
Розумієте, все це плоть, і потрібно просто заглибитися в Слово Боже.
Just get into the Word. Say, yes, sir, I believe that.
Скажіть: так, Господи, я вірю цьому.
How much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to them?
Наскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього?
All right, just do this.
Гаразд, зробіть так, повторюйте за мною.
Just follow me. Father, I'm asking you.
Отче, я прошу Тебе.
Jesus is my Lord and Savior, and He said I could do this.
Ісус є моїм Господом і Спасителем, і Він сказав, що я можу це зробити.
I'm asking to fill me right now.
Я прошу Тебе, наповни мене зараз своїм дорогоцінним Духом Святим.
I receive right now in Jesus' name.
Я приймаю це зараз. В ім'я Ісуса.
Now watch.
І тепер спостерігайте за мною.
I am receiving.
Я приймаю.
I am receiving. I'm going to breathe just as I can.
Я зроблю настільки глибокий вдих, наскільки можу.
I am receiving your Holy Spirit.
Я приймаю Твого Духа Святого, який входить в мене. Ви повинні тепер видати звук.
You have to it's your voice.
Це ваш голос.
I believe I receive. Why?
Я вірю, що я приймаю.
Because Jesus said it.
Чому? Тому що Ісус сказав, що я прийму. Це основне.
That's the bottom line right there. He said it.
Він сказав, що я прийму.
Hallelujah.
Алілуя!
Now just
Знову повторюйте за мною.
Father, I receive in the name of Jesus.
Отче, я приймаю в ім'я Ісуса.
Yeah, glory to God.
Так, слава Богу.
Go on, baby.
Ну ж бо, дитинко, танцюй по всій кімнаті.
Dance all around the room. Yeah, but I don't understand anything.
Так, але я не розумію нічого з того, що я говорю.
You ain't talking to yourself.
Ви не говорите собі, ви розмовляєте з Отцем.
You're talking to the Father.
Я пам'ятаю, коли наші діти були малими, я приходив до них, і вони...
I remember when our children were little, and I'd come in there, and then one of them said, and I said, Gloria, what did she say?
І я запитував: Глорія, а що вона сказала?
She said that <laughs> Gloria could understand it.
Глорія могла її розуміти, я не міг.
But see, Gloria spent time with those children all day, every day.
Але розумієте, Глорія весь день проводила з цими дітьми.
She understood what they said.
Щодня. Вона розуміла, що вони говорили.
Your Heavenly Father understands it.
Ваш небесний батько розуміє, навіть якщо ви й не говорите нічого іншого, крім...
But don't just stay at
Але не зупиняйтеся на цьому.
Go ahead. Hallelujah. Move in it.
Алілуя, ідіть далі.
Move in it. Move ahead.
Рухайтеся далі в цьому. Ідіть вперед.
Hallelujah.
Алілуя. А я повернуся за хвилину.
Now let's look back here at the 12th chapter.
Давайте повернемося до 12 розділу першого послання до Коринтян.
Concerning spiritual gifts, brethren, I will not have you ignorant.
Не хочу, брати, щоб ви не знали про духовні дари.
Now, these are the 9 ministry gifts.
Це 9 дарів служіння.
These are manifestations of the Holy Spirit in supernatural ministry.
Це виявлення Духа Святого у надприродному служінні. І частиною цього надприродного служіння є слово мудрості, слово знання,
And part of that supernatural ministry, there is word of wisdom, knowledge, another special faith, another gifts of healing, to another working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, and to another different kinds of tongues, and to another interpretation of tongues.
а іншому віра тим же Духом, іншому творіння чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. І це не ваше особисте молитовне життя. Коли ви говорите Богові, а не людям.
That's not your private devotional life where you're speaking instead of people.
Це вияви Духа Святого, як Дух цього забажає.
This is a manifestation of the Holy Spirit as the Spirit, where He is speaking to men through you or me or someone else.
Коли Він говорить людям через вас, через мене чи через іншу людину. Це повністю відрізняється від вашого особистого молитовного життя, коли ви молитеся на інших мовах.
That's totally different than your daily devotional life praying in other tongues. So now, if you follow that,
Отже, якщо ви підете далі, ви дійдете до того місця, де йдеться про тіло Христа.
you come down to the place where
Це 27-й вірш.
talking about the body of Christ, verse 27, now you are the members, each member of the body of Christ, members in particular.
І ви – тіло Христове, а окремо члени. І одних Бог настановив у церкві, по-перше, апостолами – це дар служіння, по-друге, пророками
God has set some in the church. First, apostles, that's a ministry gift. Secondly, prophets, that's a ministry.
– це дар служіння, по-третє, вчителями – це дар служіння, потім дав дари творіння чудес – це дар Духа, також дари зцілення, ми щойно це прочитали, допомога, управління, різні мови.
Thirdly, teachers, that's a ministry. After that, miracles, that's a gift of the Spirit. Gifts of healings, that's a ministry. We just read that. Help, government, diversities of tongues. Are all apostles?
Чи всі апостоли? Звичайно ж ні.
Are all prophets?
Чи всі пророки?
Are all teachers?
Звичайно ні.
No.
Чи всі вчителі?
Do all workers of miracles?
Ні.
Do have all the gifts of healing?
Чи всі чудотворці? Чи всі мають дари зцілення?
Do all speak with tongues?
Чи всі говорять мовами?
Well, see there, Brother Copeland, not everybody.
Ну от бачите, брате Коупленд, не всі.
No, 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 no. That's talking about the ministry gift.
Ні-ні-ні-ні. Тут йдеться про служіння дару мов.
That's plain enough.
І це досить таки зрозуміло.
Now, Father, I pray for all of this radio and television audience.
Отче, я молюся зараз за всіх наших слухачів і глядачів.
They're experiencing new places in you.
Вони виходять на нові рівні в Тобі.
And I thank you.
І я дякую Тобі, і я прошу Тебе в ім'я Ісуса дати їм подальше підбадьорення і зміцнити їх в дусі, принести їм таку радість в Господі, якої вони не знали раніше.
I'm asking you in the name of Jesus to give them further encouragement and strengthen them in the Spirit. Bring the joy of the Lord before.
І я хочу надіслати вам цю книгу, оплативши при цьому всі поштові витрати.
I want to send you this little book, Go to KCM.org, this information in what's happened to you when you got born again.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті KCM.org.ua, щоб замовити її. У цій книжці розповідається про те, що відбулося з вами, коли ви народилися згори.
And oh, is this good? Join me again tomorrow. Don't miss this tomorrow.
І це хороші речі.
Hey, <laughs> glory to God.
Приєднайтеся до мене завтра, не пропустіть завтрашню передачу. Слава Богу.
Amen. Are you with me?
Амінь. Ви зі мною?
Oh, yeah. Praise God.
Так, хвала Богу. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Till then, remember this. Jesus.